Працюю над цією страшною комнатою, і тут я хочу показати, що тут от я висипаю, е, ще чищу. Чищу, чищу, короче, і ось такі дираки, смотрите, прямо возле этого, возле цього, возле дверей. І тут розрила то куча яєць. Та куча якихось яєць, короче. <laughs> Як будто тараканів. Вам покажу, тут не видно, ні. Оце маленькі таракашки. Короче, тут от живуть в цих стінах. Мені придеться, зараз придеться мені, так думаю, оці камінь знімати, оці ці дві, дві черепиці зняти. І тоді поставити такі здорові такі камні, тут, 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 тут здоровий камінь запхати. Хоча треба все мені це потихесенько знімати. Це треба викинути, це, це, це от пісок цей. Ці камушки я оставлю. Просто поставлю якийсь здоровий камінь ось тут, щоб він держав те все остальне. Тут теж придеться мені все порозбирати. Потихеньку тут розбираю. Отак, бачите, як я тут розбираю. Пісок. Просто на піску. І тут теж, кстати, була, були, як називається, стекло було теж. Стекло було таке, о, робиться, звісно. Там яєчко. Кубла яєчко. Тараканів, наверное, или, или якихось не тараканів, якихось жуків, таких чорних. Ось я рукою. Вони ж всі мертві, наверное. Ні, а, нет. Якісь жуки. Дивіться. Бачите? Да, якісь. Непонятно що. Що таке? Що вилупилося над ним, що живуть в стінах. Ці оді... Тарлі, наверное, живуть. Тут ж їли ці, ці доски їх. Тарлі, може, живуть, може, не знаю хто. Треба все то <clears throat> розбирати. Короче, хотілося показати і все.